От така пічечка до мене приїхала з Алі експрес. Вес около чотирьохсот грам. Називають їх пічка щепочниця піролізна. Ну, це не зовсім правильно, це не піролізна, це типу як двойного дожига. Складається вона із декількох частин. Чотири частини. Штатива я не взяв, так що буде трошки неудобно. Получається, це основання, дирки внизу. Сюди вставляємо цю часть, от вона двойна. Тут двойні стінки. Получається, що воздух між стінками сюди проходить і виходить через оці ось зовнішні дірки. Отак ставимо його. Сюди оця ось чашка, в якій буде горіти. І тут, виходить, це не піроліз, а якби продукти горіння піднімаються вверх, недогорівший вуглець, гази, і вони отут допалюються вже коли сюди виходить гарячий розігрітий воздух. Так. Ну от, виходить, ножки ці розложив. Діаметр тут щось в районі тринадцять-чотирнадцять сантиметрів, висота где-то двадцять два, вес там чотириста п'ятдесят грам. Товщина металла наміряв нуль цілих чотири десятих міліметра нержавійка. Сейчас я загрузю сюди оцей вуголь, сольвентика і розтопимо, подивимося, як воно буде горіти. Гілочок я тут багато пхати не буду, щоб вона не закопчилася. Так, підпалив я сольвент. Бумажечка. Зараз подивимося, як тут розгориться вугілля. Каптюжа. Поставлю на паузу, підождем. Короче, вуголь не захотів загоратися від сольвента. Сольвент вигорів. Прийшлося накидати туди гілочок. Собственно, як це підрозумівається по технології. Ну нічого, подивимося, прогорять гілочки, то чи буде там іменно нормально, як в самоварі, наприклад, е, чи буде там тяга, щоб вуголь сам прогорав. Це е, цікаво в плані, якщо там щось ставить, щоб не закапчувати дуже сильно. Бо якщо на цьому жару, на огні, то буде закопчена посуда. А якщо чисто на углях, то буде більш чистіше набагато. Пічечка.
Потихоньку прогорає, пройшло пару минут. Сейчас прогорить. Підсиплю туди вугля і поставлю щось гріться. Подивимося. Сейчас знайду якусь каструльку і поставлю води в ній. Хоча б підогріть. Так, вроде ідея срабатує. Е, тут на відео не видно, но тут сейчас піднімається таке пламя. Именно таке витягнуте, як свічка, прозрачне. Значить, вигорає хорошо. Поставлю консервну баночку. Ось його видно. Таке полум'я піднімається. Да, горить дуже рівномірно, вітру зараз немає. Тяга за счет естественної тяги. Получається, на цих угольках, даже не для шашлика, а чисто те, що з костра осталося. М, Нормально. Подивимося, як ця консервна банка закоптиться. Короче, пройшло вже десь п'ять минут. Вода тепленька. Ну, ця ідея не працює. Е, Ці вуглі, вони там тліють, ну не хватає їм тепла. Дуже висока ця банка. Їй би сантиметрів на десять нижче буть. Так що без цих, без е, щепок, м- мелких гілок тут не обійтися ніяк. От зараз на хорошо видно, як працює цей двойний дожиг. І за тих дірочок таке, як, як пламя виходить. Но на самом деле то не пламя, деякі обзорщики кажуть, що це типа газ. Ну який там може бути газ? Там воздух виходить і е, в цьому нагрітому воздусі догорає е, вуглець, який не згорів, який би так улетів. Дно вже закоптилось. Поки було на углях, чуть потемніло, зараз воно вже в сажі. Так що, увы, без сажі ми тут не обійдемося. Ну що, штука прикольна. З усіма мозгойобствами минут десять. Оці грам триста, скільки це? Це банка з-під тушонки, там пів кіла, типа. Ну, об'ємом я не знаю, надо поміряти. двісті п'ятдесят грам тут точно, триста води. Так що це таке чай заварить або там якусь мівіну чи геркулес запарить. Вполне себе. Короче, штука дуже удобна. Можна юзать. А через оце віконце трісочки туди підкидуєш, пламя піддержується, огонь сконцентрирований, не так, як маленький костер, де тепло улітає. Е, що ще? Ну от вона поробила, оця наружна штука зовсім не поміняла цвет. Я ще її досліджу, наскільки вона там грязна, наскільки вона в сажі буде.
Снаружи вона гаряча. Даже отут вона гаряча. Ні, тут ще можна взятися, а отут уже гаряча. Руками її не перенесеш. Якщо треба її посунути, то тільки в рукавицях. А, і ще, блядь, треба було знизу положити якусь бумажечку. Подивитися, чи тепло вниз велике йде, буде ли бумажка загоріться. Температура воспламенения целюлози десь двісті сорок чи більше градусів. Відповідно, якщо там знизу буде градусів двісті з копійками, бумажка побуріє, не загориться. Ну, це так, тільки знать, настільки вона знизу гаряча. Ну, тут десь чашка десь по оцю, по цьому уровню знаходиться, там, де горить. Відповідно, тут сантиметра три, може чуть більше донизу. Ну, в общем, нормально, в принципі, мені понравилось. Нормальненько. Це, короче, дивився я канал Я Пейпер, чи Прейпер, Прейпер, наверное. Печка виживальщика. Тільки оригінальна американська, вісімдесят баксів. Думаю, бля. А ну на Алі, заглянув, тю, бля, сука, десять, там одинадцять, даже за дев'ять предлагали. Отака от. Розкладується, тільки вона гримить дуже сильно. Надо її чим-то перекладувати, щоб вона не тарахтіла. Ну так, в принципі, нічого. Нормально. Так що ладно, в принципі, думаю, буду вже зупиняти. Чи ще потім розберу, добавлю. Щоб пічка нормально гріла, треба, щоб отак полум'я жарило. Регулярно підкидувати трісочки, на вуглях вона нічого не, не закипить. Е, дров, якщо це можна назвати дровами, багато не треба. Можна там раз в декілька хвилин кидати несколько кусочків з палець, там п'ять кусочків з палець толщиною. Можна сюди підкладувати в легку, не заморачуясь там, просовується. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Підставив ось газетку. Газетка ні побуріла, ні, ні це, ні тим більше не прогоріла. Висота чашки, ну, опускається чуть-чуть ось вище оцих отворів. Якщо заглянуть знизу, там видно дно чашки. Е, там, де е, горіння відбувається. Ну, в принципі, нормальна тема. Единственное, що закапчує, конечно, капец. Ну так, нормальна печечка. Так що, хто хоче собі таку іграшку купити, то можна десять баксів отслюнявить. <laughs> Ну і, конечно, нормальна тема, щоб не палить костер. В принципі, це лучший варіант. Скільки раз ми готовили, щоб чая там закип'ятити, то все на кастрюльке там, бля, надо цілу кучу дров і півчаса времени. Тут, в принципі, если підкидувати постоянно, закипить, бля, я не знаю. Ну, не за п'ять минут, ну, за десять максимум. Так що, якось так. За сім Обозрівання закінчуємо.